Орли не виховують слабких. Коли орля готове до першого польоту, мати робить гніздо незручним, прибирає м'яке пір'я, лишає колючки. Комфорт більше не допомагає, він лише затримує. І коли малюк протестує, орлиця підхоплює його й кидає в повітря. Він падає, безсило махає крилами. Але мати поруч знову ловить і піднімає вгору. І так доти, доки він не навчиться літати. Орли не виховують страхом і не тримають у безпеці. Вони вчать сили й стійкості, бо справжня любов не тепличка, а підготовка до життя. Батьки, які по-справжньому люблять, не лише обіймають, а й кидають виклики. Бо прийде день, коли їх поруч не буде, і тоді дитина або полетить, або впаде, зустрівшись зі світом, від якого так довго намагалися захистити.